Давай, давай, давай. Давай, ще давай, ще давай, давай, ще, ще. Стоп!
Майже шістдесят кілометрів на шасі автомобільними дорогами Київщини без крил, але хвостом на евакуаторі. Так, два українських літака – висотний Ан шість та багатоцільовий біплан або в народі кукурузник Ан два П транспортували до музею авіації у Києві. Літак Ан шість – абсолютний рекордсмен світу, бо літав на висоті одинадцять кілометрів, а це більше, ніж передбачено за стандартом. І до того ж, це єдиний екземпляр, що залишився у світі. А це вже Ан два П, це останній такий пасажирський літак в Україні. Зазвичай такі літаки використовували для перельотів між обласними центрами та великими містами. І фактично прадід ось цього літака, що позаду мене, він був вперше виготовлений на заводі Антонова, а вже його правнук буде стояти тут у музеї авіації. А ще Ан два П відомий у світі своєю простотою. Ось так виглядає кабіна пасажирського літака Ан два П. Невеличка кабіна і за висотою теж невеличка, десь приблизно мого зросту. Ця модифікація має повний фарш в салоні, м'які сидіння для дванадцяти пасажирів та навіть вентиляцію.